Продовжую розбирати старі записи, тому сьогодні буде розповідь про португальський Лісабон. У цьому відео я покажу вам їхні трамваї та трамвайний музей, а також розкажу, як одного разу це місто мало не зникло з карти світу. Лісабон – це одне з найстаріших міст світу та друге у Європі після Афін. Традиційно для Португалії фасади будинків тут також вкриті керамічним декором, а вулиці живописно петляють пагорбами, відкриваючи на кожному кроці листівочні краєвиди. А ще це столиця, тому разом з цим всім тут вже відчувається столичний розмах та двіжовість. Тут є міст, як у Сан-Франциско, статуя Христа, як у Трускавці, та вокзал авторства Сантьяго Калатрави. До речі, у агломерації Лісабона живе майже три мільйона мешканців, і це третє місто Піренеїв після Мадрида та Барселони. Ну але, звісно, найголовніше не це, а те, що тут просто наймиліші у світі трамваї.
Ось це знаменитий лісабонський трамвай, а ось це черга людей, які хочуть на ньому проїхати.
Правда, якби це побачили наші дорожники, то в них би, напевно, стався серцевий удар, настільки це все неправильно виглядає. Де нормативні відступи від будівель? Що це за ухил вулиці? Хто за це відповість? Але детальніше про трамваї давайте трохи згодом, а поки що трошки про інше. Як я вже казав, Лісабон дуже горбистий і тут постійно треба дертися кудись нагору. Ось, наприклад, будинок, де ми зупинилися. Фото на Airbnb обіцяли вихід прямо з квартири у дворик з мандариновим деревом, але на місці виявилося, що від входу з вулиці треба спускатися на два поверхи вниз. Вже з'явилося невелике передчуття, що зараз щось піде не так, але все було в порядку. Просто будинок стояв на такому ухилі, що двір якраз і вийшов на два поверхи нижче за вулицю.
Це в нас коридор, це вхідні двері, спальня. Є тільки ось така от дірка в сусідню кімнату, через яку вночі заходить кисень. Тут у нас є вогнегасник. Під шаром оцих всіх речей, під тим гармидером, загалом можна побачити, що тут, в принципі, досить таки затишно. Кухня. Холодильник відкривається ось на цю сторону, що якось незручно і нелогічно. А ще тут є ось така от комора і з дуже низькими дверима, об яку вже всі собі порозбивали голови, не дивлячись на те, що тут написано «Вважайте на голову». А ось тут найкласніша частина взагалі цієї квартири, але зараз нічого не видно, і це треба трошки поправити. Та, вдень краще видно, тут в нас мандаринове дерево, а зверху при цьому ось такий от будинок.
Це район Байша. Він у самому центрі Лісабона і дуже сильно відрізняється від сусідніх районів. На відміну від них, він забудований прямокутними кварталами з незвично прямими вулицями між ними. І, виявляється, історія його появи зовсім не весела. Колись тутешні вулиці були такі ж заплутані, як і всюди довкола, але першого листопада тисяча сімсот п'ятдесят п'ятого року у Лісабоні стався жахливий землетрус. Його епіцентр був у океані за двісті кілометрів від узбережжя. Поштовхи від восьми до дев'яти балів за Ріхтером почалися о дев'ятій двадцять ранку, і це тривало близько шести хвилин, через що на землі утворювалося провалля шириною до п'яти метрів. Це було якраз на День всіх святих. У церквах та людських помешканнях стояли запалені свічки. Вони почали падати від поштовхів, і по всьому місті почалися пожежі. Рятуючись від руйнувань та вогню, люди масово вибігали на портову набережну, але за сорок хвилин з океану прийшло цунамі. Вода рухалася дуже швидко, і врятуватися від неї змогли лише ті, хто встиг забігти на пагорби. Район Байша знаходився якраз у низовині, прямо біля набережної, тому від нього не залишилося нічого. Лише за шість хвилин з двохсот сімдесяти п'яти тисяч мешканців міста загинуло близько дев'яноста тисяч та було зруйновано вісімдесят п'ять відсотків будівель. Райони, до яких не дотягнулося цунамі, стали жертвами пожеж, які тривали ще п'ять днів. Загиблих було так багато, що їх не було де ховати, тому тіла вантажили на баржі та скидали просто у океан. Було знищено чимало пам'яток архітектури, найбільше у місті лікарня та оперний театр, який відкрили буквально за півроку до цього. До того ж було повністю зруйновано королівський палац, який стояв прямо біля води. У його бібліотеці зберігалися десятки тисяч рідкісних книжок, сотні картин епохи Відродження та архів з щоденниками Васко да Гами та інших мореплавців. Все це було безповоротно втрачено. Сам король Жозе Перший вижив лише завдяки щасливому випадку. Його дочка запропонувала провести вихідні на природі, тому відразу після ранкової меси королівська родина ще на світанку покинула місто, і це врятувало їхнє життя.
Підготовка до відбудови міста почалася практично відразу. Вже за місяць після землетрусу головний інженер королівства Мануель де Майя презентував королю відразу чотири альтернативних проекти. Найрадикальніший варіант пропонував просто покинути Лісабон та збудувати у іншому місці повністю нову столицю. Найскромніший – відбудувати все як було з повторним використанням матеріалів. Король обрав компромісний варіант – десь відновити як було, а центральний район Байша забудувати повністю по-новому та прокласти там нові широкі вулиці. Керувати процесом відновлення мав прем'єр-міністр Португалії Себаштіан де Карвальо Маркіз де Помбал. Так з'явилася сітка нових прямокутних кварталів з вулицями, які прямували до набережної річки Тахо. А прямо біля річки, на місці, де до землетрусу стояв королівський палац, зробили велику квадратну площу з урядовими будівлями довкола. Її назвали площею комерції, і вона стала головною у країні. Саме на ній тепер проводять військові паради та всякі інші урочистості. Цікаво, що ці нові будинки стали одним із перших сейсмостійких будівель у Європі завдяки каркасу з діагональними розпорками. Причому у процесі проєктування їхню стійкість перевіряли на дерев'яних моделях, які розхитували, щоби зімітувати землетрус. Тепер цей відбудований район деколи називають Байша Памболіна на честь маркіза де Помбала, а їхній стиль – памболінівським. Так що виходить, що памболінівські квартали у Лісабоні з'явилися за сто років до османівських кварталів у Парижі. Хоча я, якщо чесно, від цього району не дуже в захваті, тротуари тут такі трохи вузькуваті, та й дерев взагалі нема, так що можна було краще. Лісабонський землетрус мав іще один дуже важливий наслідок. Відразу після нього той самий маркіз де Помбал запустив по всій країні велике опитування про землетрус та його наслідки. Як довго він тривав, скільки було поштовхів, які руйнування трапилися та чи не поводилися дивно тварини. Помбал став першим, хто спробував науково дослідити та систематизувати інформацію про землетрус, тому тепер він вважається засновником сучасної сейсмології. Саме після Лісабонського землетрусу людство почало досліджувати землетруси та намагатися їх прогнозувати. Добре, давайте розкажу ще про трамваї.
Вони тут одна з найголовніших частин образу міста, може навіть і взагалі найголовніша. Їх друкують на футболках, листівках, магнітиках, етикетках вина і ще бозна на чому. Зараз мережа складається з шести маршрутів загальною довжиною двадцять шість кілометрів, на яких працюють сорок п'ять старих та ще десять більш сучасних низькопідлогових трамваїв. Як на розмір міста, то цифри дуже скромні. І щоби ніхто не переплутав, після цифри у номері трамваїв завжди стоїть буква Е – електрико. Цікаво, що колія тут навіть вужча за львівську не метр, а лише дев'яносто сантиметрів. Тут це якраз дуже важливо, бо чим вужча колія, тим крутіше вона може повертати, а у Лісабоні це дуже актуально. Старі трамваї були збудовані у тисяча дев'ятсот тридцятих та сорокових роках прямо тут, у Лісабоні, у депо на основі ще старіших візків британської фірми Бріл. А у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому всі вони пройшли модернізацію, під час якої на них поставили більш сучасні двигуни, системи керування та гальма. Улюблену всіма зовнішність при цьому залишили максимально без змін. Після цього їх стали називати remodelado. Трамвайні фанати вже, напевно, помітили, що кожен remodelado має по два пантографи, один сучасний, а інший архаїчний типу тролейбусної штанги. Вам всім, напевно, дуже цікаво, чому так, але якщо не цікаво, то я все одно розкажу. Якщо коротко, то сучасний пантограф використовують на більш швидкісних ділянках, а штангу піднімають, коли починають петляти вузькими вуличками у центрі, де швидкість не така важлива, як упевненість, що ти не зачепишся рогами за білизну на чиємусь балконі. Саме тому старі вагони можна зустріти на всіх маршрутах, а нові їздять лише на одному, п'ятнадцятому, який веде більш широкими вулицями з центру міста у досить далекі околиці. Ці новіші трамваї збудував концерн Siemens у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Вони трьохсекційні та низькопідлогові, а їхній дизайн якийсь квадратно ніякий. Хоча, можливо, це зробили спеціально, щоби не відтягувати увагу від старих вагонів. І, напевно, ще й тому їх деколи просто безбожно заліплюють рекламою. Звісно, на цьому всьому було цікаво поїздити самому, а не просто дивитися зі сторони. Але вдалося це далеко не з першої спроби. Як виявилося, похвилинні розклади руху, які висять на зупинках, це така суто декоративна штука, яка має дуже мало спільного з реальністю. І з тою реальністю, у якій трамваї втрачають купу часу у заторах у центрі і загалом нікуди не поспішають.
Дуже класно, що тут є табло, яке показує, які тут маршрути ходять, але воно ніфіга не показує, коли вони приїдуть, і тому толку з нього якось не дуже. Якщо ви все ще вважаєте, що у Львові трамваї ходять погано, то ласкаво просимо до Лісабона.
Тут якраз от, в принципі, вже півгодини, як ми стоїмо на цій зупинці і чекаємо на трамвай маршруту п'ятнадцять Е. Це означає електричний. І нічого нема.
От як вам така картина? Хтось із пасажирів пожалівся водію, що не працює білетний автомат у салоні. Той зупинився просто посеред дороги та пару хвилин намагався із цим автоматом розібратися. З одного боку, це по-своєму мило, бо міг же і просто послати, але з іншого, нехай весь світ зачекає. Хоча ніхто з пасажирів не обурювався, може, португальці в принципі нікуди не поспішають. А ось кінцева зупинка на площі Фігуерас, де сходяться відразу кілька трамвайних маршрутів. Водій переднього трамвая просто виходить покурити, ззаду за ним збирається цілий караван з інших вагонів, і всі просто стоять та чекають. З водієм одного із вагонів в мене відбувся ось такий діалог. Вибачте, а ви ще довго будете стояти? От як тільки ці попереду роз'їдуться, так зразу і поїду.
Трошки португальського бардака. Ось це от трамвайна зупинка. Ось це заїзд в бічну вулицю. І трамвай ще тут зупинився, і водій курить. Таке цікаве місце в них вийшло з того всього. Так, і зараз мене приїде Сігвей, напевно, так?
Але врешті-решт до історичного трамвайчика ми таки потрапили. І це просто концентрат дитячого щастя.
Цікавий момент стосовно оплати. У Лісабоні є єдиний електронний квиток на весь громадський транспорт, який діє у метро, автобусах та у трамваях. Але при цьому у білетоматах він називається «метро плюс автобус». Про трамваї чомусь взагалі не згадали, хоча на них квиток теж поширюється, я перевіряв. До речі, на добу він коштує біля семи євро, пів євро за саму картку і шість п'ятдесят за проїзд. Цілком можливо, що це трохи по Фройду та показує, наскільки серйозно місто ставиться до трамвая як до громадського транспорту. Дізнатися більше про історію тутешніх трамваїв та іншого громадського транспорту можна у музеї, який знаходиться прямо на території трамвайного депо. Воно знаходиться в стороні від центру і при бажанні туди можна дійти пішки, але ви нічого не втратите, якщо доїдете туди громадським транспортом.
Та, до музею трамваїв дійдуть не тільки лише всі.
До речі, поки ми йдемо, давайте я вам трохи розкажу про цю вулицю. По ній якраз дуже добре видно, що в плані урбаністики Португалія багато в чому відстає від світових лідерів. Спочатку думка пройтися пішки вздовж набережної здалася прекрасною ідеєю. Але в реальності довелося йти вздовж шумної багатосмугової магістралі з вузенькими тротуарами. По факту це навіть не одна магістраль, а дві паралельних, які розділені між собою залізничними коліями, якими дуже жваво бігають приміські електрички. Причому залізничні колії прокладені на одному рівні з рештою цієї мегавулиці, тому перейти на протилежну сторону виявилося досить непросто. Більшість переходів тут надземні або підземні, а відстані між ними просто гігантські, бо переважно вони прив'язані до залізничних станцій. При цьому ліфтів чи ескалаторів тут майже немає, тому людям з інвалідністю не позаздриш. І ця історія тягнеться кілометрами, відрізаючи дуже приємну набережну від прилеглих кварталів. По прямій від води до них менше сотні метрів, але поки дійдеш до переходу та поки вернешся, то вийде вже пів кілометра, а то може й більше. От і виходить, що на набережній вирує досить активне життя, а буквально поряд стоять покинутими величезні будівлі, поряд з якими ніхто не ходить. Це явно нездорова ситуація, але щоб її виправити, доведеться або заховати електрички під землю, або підняти на естакаду. А все це космічно дорого і до того ж вимагатиме на роки взагалі зупинити рух поїздів на цьому напрямку, а цьому не зрадіють вже всі сусідні міста. Ось такі от наслідки поганого міського планування.
А зараз буде основна страва, і ось вона.
Це трамвай. А це трамвайне депо.
І майте на увазі, в музеї буває обідня перерва, під час якої вас туди не пустять. Знайти музей дуже легко, він знаходиться прямо під естакадою мосту, як у Сан-Франциско. Ціна квитка чотири євро для дорослих, і от що ми отримаємо за ці шалені гроші. Спочатку ми потрапляємо у зал з різними невеликими експонатами та фотографіями, де дізнаємося про історію тутешнього громадського транспорту. Тут можна роздивитися макети, форму водіїв та кондукторів та ще багато всяких технічних штукенцій. Є навіть інструменти оркестру трамвайників, який виступав на всяких міських урочистостях. Місцева транспортна компанія називається «Каріс», і крім трамваїв вони також мають у своєму парку сім сотень автобусів та три фунікулери. А їхня історія починається аж з тисяча вісімсот сімдесят другого року. Спочатку вони возили людей на кінних трамваях, а у тисяча дев'ятсот першому запустили електричні. Мережа поступово росла і у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році досягла свого максимуму. Тоді у місті працювало аж двадцять сім маршрутів загальною довжиною сімдесят шість кілометрів. Зараз, нагадаю, залишилося тільки шість. У тому ж тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році в місті запустили метро, а крім того почали активніше розвивати автобусні маршрути. І це стало початком, ні, не кінця, звісно ж, але початком перетворення лісабонського трамвая з повноцінного громадського транспорту на колоритну розвагу для туристів. Ось на цій карті дуже добре видно зміни. Чорне – це те, що було, а червоне – те, що залишилося. До речі, мало хто знає, але вулицями Лісабона зараз цілком могли їздити трамваї «Електрон». Свого часу у Львові навіть збудували суперкороткий односекційний трамвай, але до угоди справа, на жаль, так і не дійшла. Та жартую я, жартую. Це мій першоквітневий жарт кількарічної давнини, а цей трамвай я сам намалював у фотошопі. Але ж круто було б, ні? Метром Лісабона керує окрема компанія, але все одно тут у музеї є зал, який розказує і про його історію. На окремій стіні розписали всю хронологію розвитку метро. Тут, наприклад, можна дізнатися, що коли його ще тільки будували, місто регулярно видавало спеціальні брошури, які інформували містян про хід робіт. Мені їхнє метро, до речі, сподобалося. Воно досить зручне, орієнтуватися на станціях легко і, що важливо, воно доїжджає до усіх основних вокзалів та у аеропорт. Загалом воно складається з чотирьох гілок та п'ятдесяти шести станцій. Цікаво, що рух у метро лівосторонній і за весь час я так і не звик, що поїзд постійно приїжджає з неправильної сторони.
На залізниці там, до речі, та сама історія. Але щось ми трохи відволіклися від музею, давайте вертатися. Отже, потім після цього залу за нами приїжджає спеціальний трамвай та везе у наступний зал, де вже можна подивитися на справжню техніку.
Ну, там була маленька моделька такої штуки. Приїхала.
Тут є і вагони-конки, і трамваї різних років, і автобуси. До речі, тут якраз дуже добре видно, що у часи розквіту трамвайний парк Лісабона був значно різноманітнішим. А ще дуже круто, що все просто в ідеальному стані, чисте та чудово відреставроване. Шкода тільки, що мало куди пускають всередину і майже всі експонати зачинені. Коли цей зал закінчився, за нами знову приїхав старий трамвай та повіз, ні, не до виходу, хоча я вже був до цього готовий, а у ще один зал. Там вже стоїть більш сучасна техніка, і деякі з цих автобусів навіть могли би працювати десь в нас, але їм пощастило.
Ей, задня площадка, передаємо за проїзд.
Взагалі, я дуже люблю такого плану музеї і дуже би хотілося, щоб колись щось подібне з'явилося і в нас. Щоправда, це і раніше виглядало фантастикою, а зараз тим більше. Але я вірю, що і в нас обов'язково прийде час для таких музеїв. А щоби це сталося якнайскоріше, закиньте донат на «Повернись живим» або іншим перевіреним волонтерам. Зате є хороші новини для лісабонського трамвая. Останніми роками влада міста таки почала розуміти, що метро – це добре, але і про трамвай не треба забувати. Тому вони запланували купити ще двадцять сучасних низькопідлогових вагонів. І цього разу їх має зробити, ні, на жаль, не львівський концерн «Електрон», а іспанський концерн сі ей еф. Їздити вони мали би також на п'ятнадцятому маршруті, отому найдовшому, який планують ще більше продовжити до вокзалу Санта-Аполонія. На все оце разом в бюджеті вже заклали п'ятдесят мільйонів євро.
Вчора вийшло трохи дивно, в останній день Лісабон якось несподівано сподобався і показав себе з якоїсь кращої сторони, і тому сьогодні мені якось шкода стало просто їхати з нього. І захотілося встати пораніше і ще раз пройтися в сторону океану, подивитися на цю панораму, подивитися, як виглядає місто, як сонце встає. А поки що я йду і дивлюся, що от якраз в шостій ранку ще працюють всі ставки магазинів.